Дмитро Хартман тринадцять, Вова тринадцять. Е, так, забув прізвище. Е, Саша, ш, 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 нагадай, будь ласка.
Так, так.
Так, дванадцять балів і Саша Червінчак мінус чотирнадцять, теж, на жаль, поза рейтингом, можна відповідати на питання далі. Отже, далі буде... Так, всі собі виписали, бо я просто буду зараз закривати екран, тому мені треба, щоб ви собі виписали ваші результати. Є?
Так.
Так. Отже, дивіться, тепер переходимо до... Е, та, я ще екран не закрив. А, зараз закрию, секундочку. Отже, для тих, хто, хто не в курсі, дивіться, буде суперфінал. В суперфіналі буде три питання. На кожне питання буде даватися по хвилині подумати. Я зараз скидаю сюди у свій телеграм. Ви будете мені... Так, коротше, зараз. Перед тим, як, перед тим, як я відкрию перше питання, ви мені пишете якусь кількість балів своїх. Умовно, якщо у людини п'ятдесят балів, ви пишете, наприклад, двадцять балів. І якщо
А спочатку написати, скільки в мене є всього ж балів, правильно? Щоб я...
така, я ж попросив, да, виписати у всіх, скільки в них балів. Е, тому, дивіться, умовно, в когось п'ятдесят балів. Зараз е, та людина ставить, умовно, пише мені в Телеграм двадцять балів. А потім іде питання. Я показую питання, у вас є хвилина. За цю хвилину вам треба придумати відповідь і написати мені так само в Телеграм. Якщо ви дали правильну відповідь, вам плюсується та кількість балів, яку ви поставили. Умовно, якщо ви, у вас було п'ятдесят і ви поставили двадцять, отже, у вас стане сімдесят. Якщо ви дали неправильну відповідь, то логічно ця кількість балів згорає. Тому зараз прошу всіх написати мені е, свої ставочки. Так як вас дуже багато, то, то просто я чекаю, що... Так, скільки, зараз я скажу, скільки людей е, у фіналі, щоб я орієнтувався по кількості. Так, мінус двоє, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять людей має мені написати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще не всі написали свої бали. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хтось один не написав. Так, хто не написав? Е, все, всі наче написали. Зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ага, все. Отже, тепер е, я скидаю, скидаю питання і засікаю хвилинку. Зараз відкрию ще секундомір. Е, питання скидаю сюди ж, куди скинув і лінк на Телеграм.
Чат.
Да. Е, так, отже, чому я закриваю власний екран, щоб ви не бачили відповіді, які інші пишуть, ну і ставки. Отже, зараз.
Так, все. Питання скидаю. І час пішов. Ті, в кого мінус, теж можуть скидати відповіді свої, якщо хочете, але, повторюсь, то вже буде поза змагальним режимом. Пів хвилини минуло. п'ятнадцять секунд. п'ять. Поки тільки три варіанти у мене.
Ще, блін, ноль.
Варіантів немає.
Так, варіантів немає. Ну, якщо варіантів немає, час вийшов. А, так, питання, ну, питання дійсно. Я намагався зробити, щоб були і легкі, і важкі одночасно. Отже, дивіться, зараз спробуємо разом логікою дійти. Отже, як думаєте, яке слово тут треба було замінити от відразу? Є ідеї?
Дорогу.
Дорогу.
На два слова.
Лобанов.
Це ж Лобановський, це хоку, тобто має десь приблизно е, зберігатися.
Лобановський.
А загалом про те, що не видно осінню дорогу. А чого її може бути не видно?
Це до мене тільки, тільки дійшло.
Туман.
Сухий лист, може, ні?
Сухий лист, сухе листя.
Сухий лист.
Да, якби ви написали сухий лист або сухе листя, це була
Угу.
Да, це красиво, це красиво, да, ну це.
правильна відповідь.
Мгм.
Це капець.
Це красиво.
Так, для тих...
Це привіт, чат, при- це привіт чату джі пі ті.
Е, так, он пасічника хтось вгадав, то можна було б на наступний раз брати з собою на допомогу.
І це при цьому пасічник досі не жениться.
Так. <laughs>
<laughs>
Е, так, отже, тепер я буду називати, що у вас по балах. Е, ви собі позначайте. Ні, я собі теж буду десь записувати. Так, отже, йдемо по черзі. Антон. Шукаємо Антона. Антон е, ставив усе. О, Антон, як завжди,
Ну,
<laughs>
ставив усе.
як завжди.
<laughs> Так, Антон далі поза змагальним режимом залишається, але теж може продовжувати ставити.
Класика, класика.
Так. Е, далі, далі, далі хтось мені... Ага, кактус Павло два бали ставив, залишається чотири. Я називаю бали, ви собі позначаєте, скільки у вас там залишається. Так.
Дмитро Грищук. Дмитро Грищук ставив теж все, залишається нуль. Так, Даша, Даша ставила шість, ага, залишається два.
Залишилось два. Угу.
Кирило ставив два, залишається десять. Павло, так, Павло, Павло, Павло ставив одинадцять, залишається тридцять. <clears throat> Сергій. Так, поки не пишіть, що ставите, чекайте, дайте я ще дорахую. Так, Сергій е, ставив двадцять, залишається сорок два. Е, так, Дмитро Хартман, так, зараз шукаю, де, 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 де. Е, ставив три, залишається десять. Вова ставив тринадцять, залишається, на жаль, нуль. Е, і, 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 і. Олександр Шпаков ставив шість, залишається шість. Так, всі запам'ятали, скільки в них балів. Тепер ставте, пишіть вашу наступну ставку перед другим питанням.
Я всі поставив, бо думав, що буде одне питання.
<laughs> Ну, я казав, що буде три питання, тому сорян. Але ви можете, я кажу, писати відповіді все одно, просто щоб себе перевірити. Так, залишається у нас один, два, ті, хто ставить ставки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім людей. Скільки мені написало? один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хтось ще один не написав, або я неправильно порахував. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ні. Так, отже, дивимося, хто не написав. Так, а хто не написав? А, Кирило, ти не написав ставку.
Я написав ще після.
Да?
А я написав, а ти, а ти побачив?
А, все, я зрозумів. Твою, да, ну я, я, да, я бачу, я просто по невідкритих.
Ну все, окей.
Да, я просто, ну от, е, так як...
Я зрозумів.
Так, е, отже, все, зараз тоді пишу питання, секунду. Перед, може, це буде підказка, може не буде підказка, але е, Барановський випадково був заспойлерив два питання сьогодні. Одне було про е, е, метелика і бджолу, а інше, інше пов'язано з цим питанням. Так, отже, скидаю питання і, і засікаю час. Все, можете думати.
Нащо ти це говорив, блядь?
У питанні є підказка. Тут треба тільки треба, м, побачити її.
А, все понял. Хотя. Стоп, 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 стоп. А.
Це питання може взяти Даша.
Блін.
А, ні. <chuckles>
Ну, я потім скажу чому. Так, що у нас по часу? Е, залишається п'ятнадцять секунд.
М.
Так. Троє людей залишається: Павло, Саша і Даша. Я так розумію, відповідей не буде, так?
Ні, не буде.
Е, і в нас є одна правильна відповідь. Так, Даша, давай, а ну скажи мені, будь ласка, ти ж у нас вчитель англійської, правильно?
Ага, так.
Е, як буде слово сильний і слово рука англійською?
Ну, strong hand, arm, arm, що там, яка рука, частина?
Так, ще. Ага, ага, ага. Що вже є? Я розумію, Барановський показує е, лайк, уже розуміє про що, да?
Да, да, Ленс Армстронг, да.
Ленс Армстронг.
А.
Да. Тур де Франс.
Я не знаю, хто це.
Да, я, да.
Да. Ось, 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 хто в нас, що в нас.
Той, той, хто завжди був в жовтому.
Так, отже, і одна у нас є правильна відповідь. Правильна відповідь від е, Олександра Шпакова. Отже, ми рахуємо бали по черзі. Е, так, зараз, секундочку. Е, отже, кактус один бал, залишається три бали. Е, далі Даша е, ставить all-in, так, залишається нуль.
Все.
Кирило. Кирило, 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 Кирило о, загубив зараз. Ставив два, да, залишається вісім.
Залишається вісім.
Павло один бал, залишається двадцять дев'ять. О, моя, моя тактика. Клас. А, так, да, Сергій Барановський ставить двадцять, залишається двадцять два.
Працює.
А, так, Дмитро Хартман. А, шукаю, де? А, все. п'ять балів, залишається п'ять балів. І Олександр взяв питання, поставив три бали, отже, залишається дев'ять балів. Так, і тепер е, чекаю від вас ставки на фінальний етап. У нас залишаються в грі е, один, два, три, чотири, п'ять, шість людей. <clears throat> шість ставок. Чекаю.
Власне, про Армстронга, чому е, заспойлерив. Е, Сергій, ти десь там був, обмовився про нього в якомусь питанні. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Все, шість є. шість є.
Бо я, бо я, бо я тоді подумав, що під Сампрас, блін. Але чуть-чуть не попав.
Я так теж подумав, це просто було, щоб мене збити, розумієш?
<laughs>
Це, це була тонка гра, це направлена проти нас. Ми знаємо, хто це робить.
Браво, Федерація.
Так.
Браво, Федерація.
Все. Федерація. Йдемо до третього питання. Тут можете назвати або його ім'я, або звідки ви його знаєте.
Ви ще на нас квіз приїдете.
По чому чи звідки ви його знаєте. По ім'я ви можете, може, не згадати відразу.
У клубі в США, потім виступав за Дніпро. М.
Так, я бачив, <laughs> да. Я коли побачив, так і подумав, що ти можеш це питання взяти. Я б сказав, хто ще може взяти, але не буду спойлерити. Так, залишається у нас. Угу, угу, угу. Так, залишається Саша і Дмитро. Двоє хто не написали.
Сука, блядь.
п'ять секунд. Так, Дмитро, я так розумію, теж відповіді не буде, да? Ну, тут питання, да, тут насправді більшість взяли питання, це трилогія «Гол» і це е, Санті Муньос, по-моєму, якщо я не помиляюся, да, Сантьяго Муньос, е, головний герой з цього фільму. Так, все, отже, тепер е, рахуємо, хто в нас, що в нас. Так, отже, фінальний результат. Секундочку. М, Так, отже, кактус один бал і плюс один стає чотири бали. Добре. Кирило, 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 Кирило. Ну, от на Кирила я розраховував е, в цьому питанні, але, на жаль.
Ну, я так, на жаль, ні.
<gasps> Ти що програв?
Так, отже.
Та я, я про ре- я про реального футболіста почав думати. Я навіть, навіть не туди.
Ні, бо я, бо я з- згадав тільки Ньюка, Ньюкасл і Реал, тут, бо третю частину я не дивився.
Про британця, який грав за Реал, написав реального футболі, футболіста, але.
Напевно, це надто попсовий фільм для Кирила.
Та ні, в дитинстві дивився.
Я от теж тільки Ньюкасл і Реал запам'ятав.
Що, Мейвіс? Що, Мейвіс? Іди сюди.
Зараз, секундочку. Вже майже, майже підрахував.
Ну це щось, це чотири останніх квіза, перше питання суперфіналу завжди найлегше.
Антон, ну ти ж маєш якось
А, т- а це ж в Ньюкасл, в Ньюкасл реальний Сантьяго Муніс перейшов десь, ну, так?
по-іншому.
Десь пару років тому, наче.
Щось таке я чув теж, да.
Так, отже, якщо я візьму тільки тих, у кого залишилися плюсові бали, то е, буду йти від меншого до більшого. Кирило три бали, е, Кактус чотири,
Один бал.
Один.
один бал.
Мгм. У мене було сім, у вісім я поставив сім. Ну, це не важливо, але...
А, сорян. Ладно, добре. Якщо так, то хай буде один.
Останнє місце.
Останній, останній.
Ні, ну чого останнє? Там же є і мінус, і нуль, тому не останнє.
Ну, останній з плюсових.
Так, далі е, Саша вісім балів, е, Дмитро десять балів. А, так, ніби більш нікого не забув. І Павло і Сергій залишаються е, в одного тридцять вісім, це у Павла, і в Сергія сорок чотири бали. Тому наші вітання переможцям.
О, Барановський Давид
Браво!
Вітаємо.
Тимощук.
Е, ну, власне, ось ніби так, все.
Опять знов другий.
Всім. Ну нічого, я тебе розумію, як ніхто.
Наступний раз.
Наступний раз мо- може буде музичний квіз.
О, да, наступного разу чекаємо на музичний квіз.
Якщо, якщо я лініва жопа нарешті дійду до.
Коли, коли?
Ні, ну я в принципі придумав вже категорії, там, вроді тринадцять чи чотирнадцять, а ну чекай, де мій записник.
Треба п'ятнадцять.
По серіалам цікаво
Я знаю, п'ятнадцять.
А хтось, а хтось, а хтось робив історичний квіз, да?
ко- комусь буде.
Ні, історії не було.
Ні. О!
Ти робив по, по, по історії У- України, да?
Ні, там географічний був квіз, а історично...
Колись?
Ні, в мене були просто е, якесь, е, ну, одна з рубрик історія, коли були квізи присвячені загалом Україні, то...
Ну, це мені треба трошки, да, якщо мав би час, то там можна було б
Але це п'ять питань.
Ні, тринадцять категорій.
подумати.
Ну, ще є час додумати.
Так ось, по серіалам буде комусь цікаво.
Да, ти що?
І ще я хотів...
<laughs> Та ні, ви, ви, ви подумайте.
Тільки...
Та ні, ну серіали, с- серіалами занадто не повийобуєшся там.
<laughs>
Ну, серіали є серіали.
Угу, угу, окей.
Всі дивляться. І ще я хотів спробувати і- інший формат трохи, якщо комусь цікаво.
Так, звичайно.
Але треба тільки п'ять гравців. Не більше і не менше.
А що за формат?
О, з кнопкодавством поборотися трохи.
Та начебто сьогодні не було.
Е, у ко-, у кожного з гравця відповідати по черзі. У кожного з гравця, тобто буде, е, скільки всього питань? Е, сімдесят п'ять.
От, е, по, по скільки це питань, коротше, буде?
По д- по п'ятнадцять.
Гаранто-, гарантованих, гарантованих, е, по двадцять п'ять питань. Правильно? Ні.
По п'ятнадцять.
По п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Гарантованих питань, на які він буде відповідати. Тобто перед вами таблиця. Хочеш, е, ризикувати, обирай на п'ять або на п'ятнадцять, ну, останній. Хочеш, е, обережніше зіграти, обирай на один, але по черзі, по черзі відповідати.
Пон- Ясно. Мгм.
Якщо ти не відповів, або неправильно, або немає відповіді, об-, відповідає наступний, ну, і так далі. Тобто, н-, бе-, без підіймання рук. От, якщо так, комусь цікаво буде.
А як
Ну, тут тобі доведеться проводити по декілька разів, якщо більше буде бажаючих.
Та, ну, я не думаю,
Ну так, тут такий
а якщо,
що...
міні-чемпіонат.
наприклад, е, п'ятеро гравців виберуть питання без руку?
Ну, а, але, ну, а, а не буде, не, не виходить тоді рівної кількості питань на кожного гравця.
А там дивися, там тут же можна не обов'язково, можна взяти чотири категорії або побільше, ніж по п'ять питань. Тобто тут же можна якби жонглювати з
А, ну, зро-, ну так,
Підлаштувати.
кількістю.
Угу.
зробити трохи менше чи більше. Так, точно, я не подумав про це. Ну, тоді ось так. Ну, хоча мо-, можна і з руками, к-, я, ну, якось.
Теж варіант.
Ми просто говорили про це кнопкодавство. Ну, сьогодні наче було...
Ну, да, тут головне, я бачу, е, от е, хто натиснув, треба відразу відповідати. Тут треба суворо так до цього ставитись, тому вон, тоді воно якось і не цей. Да. Там в тебе просто були дійсно питання, де особливо не покнопкодавиш, бо там <laughs> треба подумати.
А в тебе сьогодні те-, в тебе сьогодні теж на чаті джі пі ті, ну,
Також.
Ну,
особливо не кнопкодавили щось.
тут уже ж, да. Ну, коротше, народ, всім дякую, що
Е,
Так, дякую.
прийшли.
зразу, зразу запитання, чи можна викладати запис цього квізу в YouTube і потім ставити це?
Та викладай, викладай.
Ні, ну просто щоб...
Ну, може, хтось не хоче.
Ну, я думаю, народу прийшло достатньо. Хто хотів, е, ті прийшли, хто не хотів, ну, можуть там просто відео подивитися.
Всім дякую. Всім дякую.
Добре, всім дякую, дивимось Супербоул.
Все.
Гарного вечора.
Так, було дуже класно.
Все.
Не засніть, подивіться
Так, всім гарного вечора.
Всім гарного вечора, вболіваємо за Eagles.
Супербоул, Кендрік Ламар.
Так, все, па-па.